Все, приїхайте.
Вітаємо вас в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці.
Фонд є універсальним, проте більша частина видань – художня література класичних та сучасних авторів,
Я просто
зарубіжних та українських письменників. Повномасштабне вторгнення мало надходить книжок в бібліотеку. Тому ми разом створили таку акцію «Інтелект переможе війну». Ось тут. Де збираємо старі радянські книжки, і не тільки. І на виручені кошти, кошти купляємо нові книжки українською мовою. Акція «Книжка «Джерело води живої». Збираємо книжки для військових у лікарні. Також пересилаємо книжки за кордон нашим українцям, які вимушено переїхали через війну. Також багато інших акцій. Запрошуємо вас доєднатися. Наш відділ проводить безліч масових заходів, зустрічі з письменниками, майстер-класи, курси української мови та історії України. Якщо ви хочете стати нашим читачем, то можете записатися в секторі обліку в нашому відділі. Маючи цей читацький квиток, ви можете користуватися послугами нашої книгозбірні упродовж року.
Безкоштовно.
Безкоштовно. Дякуємо вам, що завітали до нас. Зараз ми перейдемо до іншого відділу.
Наша бібліотека є головною в області. Зараз у нас є зведений електронний каталог наших видань і видань області. Ходите на сайт бібліотеки, там, де електронний каталог, заповнюєте форму і відшукуєте собі те, що вам потрібно.
Раді вітати вас в стінах нашої бібліотеки. Зараз ви присутні в цьому залі. У нас тут знаходяться декілька відділів. Це відділ технічної літератури і відділ літератури сільського господарства, відділ інформації з питань культури і мистецтва. Я, як за відділом технічної літератури, коротко вам розповім про ту літературу, яка є в нашому відділі.
виготовляти іграшки, можна е, також різні салфетки, якісь штучні квіти, ну різні різні прикраси. Тут є, бачу, молоді люди, то ми, від, от, наприклад, у нас такі цікаві журнали є по комп'ютерній техніці і по інженерних технологіях, то Chip News такі журнали є.
Господарської техніки, журнали, які ми отримуємо. У нас також от є література про домашніх улюбленців, кішок, собак, також по е, квітникарству, будівництву, про сад, про город, так само от про рослинництво, про квіти, півонії, енциклопедія квітникарства. Також у нас є література по е, бджільництву і багато є книжок по е, грибах, різні види грибів.
Тут знаходиться офіційний хаб цифрової освіти, де забезпечений доступ до національної платформи віртуальних знань і навичок «Дія освіта». Зокрема, серед навчальних курсів там є курси, присвячені темі безбар'єрності, їх, їх є сім на сьогодні, які, які ви можете теж, будучи користувачами нашої книгозбірні, ось тут опановувати. Відеоряд супроводжується інфографікою, субтитрами. Запрошуємо вас.
Мистецтва говорить сама про себе. Тобто література по мистецтву, по архітектурі, скульптурі, по музиці. Все, з чим складається наше життя. Наше життя неможливо без радості, без музики, без живопису. У нас дуже є цікаві ілюстровані альбоми, шедеври українського живопису.
У нас є кожного місяця тематичний розклад, де в понеділок проходить англійська з волонтером Корпусу миру, це початковий рівень. В четвер це англійська для туристів з волонтером Марічкою, яка є випускницею багатьох міжнародних програм. А в середу на п'яту годину це вже східна мова, турецька мова для початківців.
Читального залу ви можете знайти книжки з історії, з психології, книжки останніх років, а також з економіки у нас є чимало літератури. Це один з небагатьох відділів, де не можна брати літературу з собою. Протягом робочого дня в бібліотеки до шостої години, навіть до за п'ятнадцять шоста, ви можете працювати з цими книжками в обох читальних залах.
Залі. У нас в основному така спеціальна.
Література, тобто медична, для студентів медичних вузів і училищ медичних, і для лікарів. Але також є в нас література традиційна медицина, нетрадиційна медицина, є по здоров'ю, як бути здоровим, є про, по, по косметиці, про по психічному здоров'ю. Зараз у нас виставка зараз психічне здоров'я і стрес. У нас також є в Вайбері група «Будьмо здорові разом», де ми даємо інформацію цікаву, як зберегти своє здоров'я.
Віру в себе, тобто вірити в себе, і все людина досягає і високої мети.
Надіюся, що ми продовжимо наші зустрічі, і ви будете приходити на наші заходи.